В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Перші стануть останніми, а останні стануть першими. Дорогі брати і сестри, сьогодні церква згадує усіх святих. І сьогодні якраз, коли згадуються усі святі, ми можемо звернути більшу увагу на те, що таке святість взагалі, як вона проявляється і чому водночас ми можемо почути у посланнях апостола Павла і не тільки в нього «Ви святі», звертаючись до християн, і водночас в іншому посланні говорить «Я чув, що у вас і такі гріхи, і такі гріхи», і якось це у нас з такого буденного розуміння, що таке святість, як певна відсутність гріхів, якось воно не стикується одне з другим. Чому Святе Письмо, яке подає нам божественні істини і не може помилятися, має і такі речі, і такі, і невже це одне і те ж саме? Це дуже близько пов'язані речі, але це не одне і те ж саме. Якщо ми звернемося до самого терміну «святий», це грецькою «агіос», а єврейською буде «кадош», то в самому слові навіть можна в значенні первинному цього слова ми не зустрінемо взагалі нічого про безпосередньо про гріх, чи про нечинення гріха, чи ще щось таке подібне. Ми побачимо, що слово «агіос», воно значить щось підвищене, підвищене над усім іншим, яке не властиве усьому. А слово «кадош», воно значить теж близьке до цього, воно значить відділене, відділене, розрізнене. Тобто, як навіть згадується у Святому Письмі, що Бог дає людям розуміти, що таке добро, а що є, а що таке зло. І як тлумачать деякі, що саме святість – це і є можливість, здатність розрізняти між добром і злом.
В певному контексті воно можна саме так на це дивитися, але це не повне визначення. Якщо ми будемо дивитися первинно, звідки це все виходить, то ми можемо побачити, що святість властива Богові за природою. Це те, що характеризує навіть не тільки з точки зору людини, хто такий Господь Бог, але це сама по собі в описі, в розумінні людини, ким є Господь Бог, що Він не, не причетний до чогось недосконалого, до зла, до того, що має в собі дефект, і Богові це не властиво. І коли ми читаємо у апостола Павла, що у посланні до римлян, наприклад, ця тема досить, досить глибоко розкривається, то він говорить, що плодом, плодом діяльності людини, прагнення людини до Бога є святість і життя вічне, а, а в кінці життя вічне. І оце, з цього ми можемо побачити, що святість – це не просто якийсь моментальний стан людини. Святість – це коли людина діяльно наближається, коли людина діяльно прагне Господа Бога. Вона наближається до Нього, вона з стану, коли вона не розуміє, коли вона не може розрізнити, навіть виходячи з значення цих слів, не може розрізнити, що добро, а що зло, вона переходить до стану, коли вона, побачивши, що є добром, вона починає до цього йти. І оце, оцей сам поступ, оця причетність, причасність до Господа Бога і називається саме святістю. І коли ми читаємо твори святих отців, то ми там зустрічаємо, коли говориться про одну і ту ж саму людину, що людина згрішила, але каже, як людині виправитися, як людині знову не грішити, як людині вдосконалитись. І знову ж, якщо людина знову впала, знову як вставати і йти далі. І оце, якщо б виходити з того, що святість – це просто відсутність гріхів, то тут би складно було узгодити якось це між собою. Як це, якщо людина зробила помилку, вона згрішила, а потім знову вона вже не може тоді бути з такої логіки святою. Але зовсім не так.
Бо каже <clears throat> навіть Ісус Христос, звертаючись до, у проповіді до слухачів, Він каже: «Будьте святі, як і Отець мій святий». А у Старому Завіті каже Господь Бог, теж звертаючись до людей: «Будьте святі, бо я святий є». І оце якраз необхідно побачити, що святість – це той стан, коли людина уподібнилася, уподібнилася Господу Богу. Коли людина вже побачивши, що є добро, а що є зло, вона утверджується в добрі. От саме це є святістю. І далі ми читаємо сьогодні у Євангелії, коли Ісус Христос говорить до учнів своїх, що хто полюбить ближніх своїх і перераховує конкретно більше за мене, той недостойний мене. І далі продовжує, хто не захоче брати хрест свій на себе, не візьме його і не піде за мною, той недостойний мене. А достойний його саме той, хто піде за ним, це святий у розумінні Нового Завіту. Як ми читаємо цього апостола Павла, у апостола Петра, каже: ви святі. І оце святі – це саме ті, хто пішов за Господом Богом, хто діяльно прагне Його, вдосконалюється і вже не хоче нічого іншого. Це не значить, що людина вже не може згрішити. Це не значить, що не буває такого, що людина десь помилиться. Бо всі ми маємо в собі певні дефекти, певні недосконалості, а тим більше маємо і певні пристрасті, ми піддаємося на спокуси, падаємо, просимо прощення у Господа Бога, і щоб Він допоміг нам виправитися, щоб ми змінилися, але це діяльний процес. І тому, дорогі брати і сестри, коли ми запитуємо себе, як нам наблизитися до Господа Бога, як нам бути святими, то ми знаходимо відповідь у Святому Письмі. Бо каже Ісус Христос, що хто полюбить, хто любитиме батька свого чи матір свою більше за мене, той недостойний мене. Хіба можемо задати собі питання, сам Господь Бог не заповідає, щоб блити, щоб любити своїх ближніх? Заповідає. А чому ж тоді питання, як це я люблю батька і мати, і що ж тут поганого? Але на це дає пояснення святий Йоанн Золотоустий. Він каже, що якщо роблять вони добре і ти любиш їх, то це добро, це благо. Але якщо вони роблять тільки зло, наголошує він на цьому, то тут ми не можемо ніякого блага знайти. Тобто саме по собі, якщо людина буде любити зло одне суцільне, блага в цьому немає. Тут зверніть увагу те, що святий Іоанн Золотоустий говорить про тільки зло буде робити. Бо це, щоб можна було побачити, що якщо є в людині ще щось добре, якщо людина ще є образом Божим, якщо людина прагне до Господа Бога, то як ми можемо, коли Господь Бог полюбив людину і віддав себе за неї, як ми можемо її не любити? Він тут говорить тільки про те, а, Іоанн Золотоустий, що саме по собі любов до людини не обов'яз... не є добром самим по собі. До когось любов не є добром самим по собі. Це дуже близьке стає до пристрасті, це вже наближається до того, що не є в Бозі. Яка різниця між одним і іншим? Любов у Бозі – це, це тоді, коли людина, бачачи благо, а благом, істинним благом є сам Господь Бог, якщо вона бачить це у іншій людині, якщо людина, усвідомивши, що Господь Бог зробив для людини, перш за все почнемо з того, що Він її створив, навіть знаючи, що як людина буде поводитися далі. А нагадаю, що навіть свого Спасителя люди і ганьбили, і зневажали, і знущалися над ним, і врешті-решт навіть закатувавши, вбили його. Не дивлячись на це все, Господь Бог створює людину, Господь Бог дає людині свободу, що дуже дивно для нас самих є, адже, наприклад, навіть подивіться, як поступають не дуже розумні батьки. Вони намагаються, щоб дитина робила саме те, що каже їй тато чи мама, не зважаючи на те, що як сама дитина до цього ставиться, вона намагається по-тиранічному ставитися до народженого від себе ж, і цим самим вона не здобуває нічого, крім, можливо, навіть і ненависті, але перш за все і зневаги, і відсутності любові. Але Господь Бог, Він поступає зовсім протилежно. Навіть людину, яка Господа Бога і не буде не те, що славити, а навіть зневажати чи ігнорувати, як це дуже часто в нас буває, навіть таку людину Господь Бог полюбив. І таку людину, до такої навіть людини Господь Бог не застосовує могутність свою, не порушує свободу людини. Бо Господу Богу, якому все можливо, Він міг би людині, навіть всередині людини, щось змінити так, що навіть людина би навіть цього не помітила. Він міг би людину змусити як якусь ляльку, як робота якогось, змусити робити те чи інше. І навіть людина би цього не помітила. Але Господь Бог, Він величний не, не у своїй могутності тільки, бо це властивість просто Господа Бога. Але Господь Бог величний саме у тому, що Він, маючи можливість зробити все, Він до свого ж створіння ставиться з любов'ю і, дивно це звучать тут ці слова, але ставиться до людини з повагою. Тобто, створивши нову істоту, створивши розумну істоту, він ставиться до неї як до свого ж образу і ставиться до неї так, щоб людина могла без примусу, без страху, без якогось насилля полюбити Господа Бога. І тільки в такому стані, коли це відбудеться саме добровільно, саме навіть якщо і через покарання якісь, які служать тільки для того, щоб людина зрозуміла певні свої помилки, там, де вона схибила, але все ж таки людина може побачити, якщо вона чесно поставиться до всього свого життя, то вона може побачити, що це я схибила, не Господь Бог. Це я порушила угоду, не Господь Бог. Господь Бог – це той, хто всупереч всім моїм зрадам, всім моїм навіть десь помилкам, Господь Бог все ж таки цієї угоди між Богом і людиною дотримується і навіть більше цього. Він сам приходить і страждає за людину, За те, що людина зрадила, сам Господь Бог це спокутує. І все заради того, щоб людина могла перебувати з ним, могла перебувати з найбільшим благом і приєднатися до цього. Оце, дорогі брати і сестри, оце любов Божа. Не така, як наша, те, що ми дуже часто називаємо любов'ю, навіть примішуючи до якихось брудних справ. Ми... Це не, не пристрасть до чогось, це не любов до насолоди якоїсь. Господь Бог – це те, що ми навіть своїм забрудненим словом «любов» навіть складно нам пояснити, бо ми вже дуже багато до цього слова примішали. Але Господь Бог, який є саме істинною, первинною, відвічною любов'ю, Він саме так поступає з людиною. І коли ми говоримо про святість як стан людини, то цей стан говорить перш за все про те, що людина наближається, уподібнюється до Господа Бога. Без того, щоб людина уподібнилася до Господа Бога, вона не може бути святою. Використовується в різних релігіях, і тому ми, мабуть, і маємо таке якесь усереднене поняття. Скажімо, в тому ж самому буддизмі є поняття святості, в інших релігіях, в язичницьких, теж є певне поняття, яке подібне до святості. Але воно не пов'язане з Господом Богом, бо, скажімо, в тому ж самому буддизмі поняття Бога як такого немає взагалі. В язичництві це істоти, які і самі грішать, і воюють між собою, і роблять зло, і так далі. І тут теж не йде мова про святість в нашому розумінні. Але тільки святість як причетність до того, що властиво Господу Богу, первинно, по природі властиво Господу Богу, причетність до цього і є святістю. І тому церква саме виділила окремий день, щоб ми звернули увагу не тільки на окремих святих якихось, не тільки на якісь окремі події, не тільки на те, що відбувається з нами з якоїсь нагоди, але на те, щоб ми звернули увагу на первинну сутність цього поняття. Бо йде мова про усіх святих, саме всіх тих, хто присвятили себе Господу Богу, наблизились до Нього і перебувають в Бозі. Оце, дорогі брати і сестри, те, що до чого закликає Господь Бог людину. Коли ми слухаємо у Євангелії, що перші будуть останніми, а останні першими, то тут ми також можемо побачити, що люди, які наблизилися до Господа Бога, вони дуже часто у цьому світі непомітні, вони дивні, вони такі, що, як здається, більшості світу нічого не досягли, вони нічого не розуміють нібито і так далі. Саме тому, що люди, які так думають, вони не розглядають навіть цінність якусь у набутті цієї святості, а саме перебування в Господі Бозі. Для них це не важливо, а все інше, те, що зазвичай тимчасове, те, що приносить насолоду, і те, що зникає вже післязавтра, то на таке вони звертають увагу. Яке досягнення у цьому світі, що людина набула з якихось маєтностей, якого вона набула становища чи влади, чи пожила вона, як називаються тепер, пожила для себе, наїздилася повсюди, нагулялася, побачила всі насолоди світу і так далі. Вони думають, ось це досягнення, ось людина прожила насичене, хороше життя. Але якщо подивитися на таких людей на кінець їхнього життя, жодна з них не скаже, що я дійсно наситилася. Вона буде тільки прагнути ще чогось повторити, думаючи, що це дасть їй ще щось, чи ще щось більше, ніж те, що вона мала, але вона не буде в цьому мати ні насичення, ні заспокоєння, ні якогось миру в тому, що дійсно щось відбулося, щось важливе, і вона досягнула своєї мети. Це відчуття повної порожнечі у людини. І тільки людина, яка прагнула діяльно до Господа Бога, яка в вищій степені, якщо і ти досягла святості в Бозі, то тільки така людина може мати мир в душі, така людина з радістю відійде до Господа Бога, така людина буде прагнути вже з'єднатися з Господом Богом, бо вона осягнула, зрозуміла, яке це є благо. Каже навіть апостол Павло, що я хотів би вже бути з Христом, але заради вас мушу тут залишитися. Оце дуже воно контрастує з тим, як люди дуже часто перед смертю мають і страх, і невпевненість, і боязнь, і ще інші такі змішані почуття, які властиво для нас, людей, взагалі, але той, хто наближається до Господа Бога, і чим більше він наблизився до Господа Бога, тим людина і спокійніше, і з очікуванням навіть буде прагнути бути з Господом Богом. Оце, дорогі брати і сестри, це смисл нашого життя, не тут на землі здобути щось, не якихось маєтностей, насолод, якихось емоцій і так далі набути, а навчитися перебувати з Господом Богом. Побачити спочатку, ким є Господь Бог, в чому цінність для нас перебування з Господом Богом, і тоді йти на цьому шляху, якнайменше втрачаючи часу на всілякі непотрібні речі, і це буде для нас здобутком, це буде для нас миром, це буде для нас переддвер'ям перебування в Господі Бозі. Амінь. Слава Ісусу Христу!